І всім привіт, це я, Чугайстер, і в нас чисто українська гра Острів. Так, карта, карта, карта. Давайте карта номер один. Так, чисте поле. Чисте поле. Дивимося, де б нам тут жити. Я думаю, що десь кудись. Кудись сюдись. Воткнемося. І перше, що ми робимо, коли починаємо грати в цю геніальну гру, ставимо ось оце. На R або T можна поворачувати цю фігню. Отак от. Далі. Далі, далі, далі. Ми ставимо валяльні. Валяльня. Де у нас валяльня? А, ні, не валяльня, нам потрібна покрівельня. Покрівельню ми сюди. Ми на це все діло дивимося. А, треба їм організувати житло. Організуємо ми його а, десь отак. А, точно. Все, згадали. На еф один ставимо будівлю. Перед тим, як поставити еф один, і витягуємо забор, щоб у них було більше території. Оп. Так, лісопільню ми построїли. Тиць сюди і сюди, і сюди.
До речі, хати можна повернути теж. еф один. Оце нажимаєте сюди, на Т або R і поворачуєте. Так, у нас майже доробили покрівельню. Туди жінок. Пускай роблять нам сіно для дахів. Зовсім. Нам ще треба глинище. Зараз ми його організуємо. Глинище сюди. Майже. А, і нам потрібно глинище. Глинище у нас виробництво. І сюди. І впіндюримо ось сюди. Пішли у нас хатинки. Е, так. Нам потрібно дев'ять, ми зробили сім. Того ще треба дві. Так, перша хатинка вже готова. Ось і друга. Далі по плану після хатин у нас ферма. Обов'язково. Так, одного звільнимо. Пускай йде теж на виробництво. Будемо робити ще швидше.
Ось майже і готова наша перша вулиця в цій грі. Її треба прикрасити і додати лавиць, тому що роботяги люблять посидіти на лавицях. Ну і жінки теж посидіти і порозмовляти один з одним.
Ну, майже. Ну, будь ласка, добудуй вже. Давайте, пацани, скоро зима. Все. І так, далі нам потрібна ферма обов'язково. З будівництва одного звільняємо. І на лісопильню. І ферма. Все, ферма пішла. І так, додати поле. Гречка, картопля, соняшник. Картопля, соняшник, пшениця і гречка. Ту-пу-пу-пу-пу. Нам потрібні ще й ковальня. Хм, куди б її поставити?
Вітаю, ми пережили першу зиму. Тепер треба збудувати міську раду, бо треба з людей драти налоги, або не буде на що жити самим. Але до початку давайте зробимо декілька нових хатин, щоб людям було де жити, ну і потім вже зробимо міську раду.
З часом в цій грі тачки ламаються, їх треба лагодити. Ну і лагодити їх у теслярні. А щоб теслярня працювала, потрібно два робітника і потрібні залізні частини і дерево. Ну, щось з залізними частинами в мене не склалось, тому вони не хочуть працювати. Щоб у нашій новозбудованій хати хтось селився, нам потрібна їжа. Ми збудували ферму, тому їжа в нас є. Але тепер нам треба цю їжу продати, не будемо ж ми її просто так роздавати. Тому ми ставимо ятки, в яких наймаємо торговця якогось, хто буде торгувати, і ставимо на вибір у нас чотири товари. Ну, перше це дрова завжди і картопельку, яку ми от зараз вирощуємо. Окрім картоплі, ми ще вирощуємо пшеницю. Із пшениці ми знаємо, що робиться борошно. Щоб зробити борошно, нам потрібен млин. Бажано чотири штуки, і щоб вони всі працювали наповну. Потім це може допомогти у торгівлі. Скарбниця в цій грі дуже складна механіка, де й взагалі економіка. Тому я не буду сильно вдаватись в подробиці, тим більш я сам не розібрався ще повністю, як це все працює. Тому я просто підвищу податки для тих, у кого великі статки.
У нас уже другий рік пішов, як існує наше маленьке містечко. Ну і вже починаємо продавати картоплю. Як тільки почнемо, зразу заселяться нові люди у наше поселення. Наше поселення активно розвивається і у нас з'являється надлишок ресурсів. Щоб його не втратити просто так, ми створимо торгівельний склад і зможемо торгувати надлишком ресурсів з іншими поселеннями і купувати за гроші ресурси, потрібні нам. Будемо займатися торгівлею. На цьому ми завершимо наше містобудування. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Поставте лайк і напишіть коментарі, щоб я знав, що такі відео вам подобаються, і зробив ще. На цьому я завершую.